Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, милі пташки, доброго ранку, високі дубки, доброго ранку, діти привітні. Я вас вітаю, щоб посмішки квітли. Дітки, відгадайте загадку. Хто нас, діток, міцно любить, хто нас ніжно так голубить? Як ми хворі, цілі ночі не стуляє свої очі. Хто для нас пісень співає? Хто в негоду забавляє? Гарні нам дає ляльки і розказує казки. Так, це в наші улюблені матусі. Я знаю, що ви всі любите своїх матусь. А як ви називаєте своїх матусь? Пропоную назвати матусю пестливо. Давайте разом. Мама – матуся. Рідна – рідненька. Гарна – гарненька. Діти, згадайте і розкажіть, а якими справами займається вдома матуся? Матуся готує їжу, прибирає, прасує білизну. А як же можна допомогти їй вдома? Можна застелити ліжко, скласти одяг у шафі, попилисосити підлогу, зібрати іграшки, сміття, протерти стіл та помити посуд. А як ви допомагаєте мамі вдома? Які улюблені страви готує ваша матуся? Давайте пригадаємо, що це борщ, вареники, салати, пиріжки, а ще й тортики. А чим полюбляє займатися ваша матуся у вільний час? Читати, гуляти. А давайте розкажемо про свою матусю, відповідаючи на запитання повними реченнями. Як звати твою матусю?
Як ласкаво ви її називаєте? Яка матуся? Який у неї зріст? А який колір очей? Яка у матусі зачіска? Якими справами займається вдома? Що полюбляє готувати? Чим матуся займається у вільний час? Зараз послухайте вірш про маму. Ще в колисці немовля слово «мама» вимовля. Найрідніше в світі слово. Так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечко моя. Хто в колисці пригадає, хто в колисці вимовляє слово мама? Давайте пригадаємо. Це немовля. Яке це слово? Це слово мама. Як воно звучить у рідній мові? Мати, матінка, матуся. Як називають матусю? Мама, мамочка, мамуся. Рідна ненечко моя. Давайте ще раз повторимо цей вірш разом. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся. Мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя.
Дітки, мамине серце дуже любляче, воно завжди поруч біля її дитинки. Тому мамочку завжди треба оберігати, допомагати їй. Коли матусінька втомилась, піклуйтесь про неї, даруйте їй свою посмішку, любов та тепло. І мамині очі завжди будуть сяяти промінчиками щастя.